У мене є гуси мамути. Я їх тримаю для того, щоб вони несли яйця. Яйця повинні бути заплідненими, бо я їх хочу покласти в інкубатор. Для того, щоб запліднювались яйця, для гусей потрібна вода. Біля води чи в воді в них краще проявляється інстинкт до спарювання. Весь час я ставила їм відро з водою, але цього недостатньо. Їм потрібно залазити в воду, і тоді вони створюють пари. У мене виникла ідея. Я ось побачила ось таке старе колесо. Із нього я хочу зробити невеличкий ставочок для моїх гусей. Звичайним ножом я обрізаю одну частину колеса. Дійсно, це важко, особливо важко для жінки. Але я це зробила і задоволена результатом. Скільки там багато грязі і піску. Це колесо валялось в траві і, напевне, не один рік. Перед тим, як покласти це колесо в ямку, яку я викопала, я застеляю старий басейн. Він був пробитий, тому я його використовую як підстилку. Далі я засипаю середину колеса піском. Бажано прикрити ще чимось, можна засипати мілким камінням, щоб гуси не порвали клійонку. Це вони обов'язково зроблять, як тільки достануть дзьобом до клійонки. Ось таке міні-озерце у мене вийшло. Залишилось налити води туди. Два відра я вже принесла. Починаю наливати. Мої гусочки вже побачили, що тут буде водичка, і дуже хочуть сюди потрапити. Два відра вилила. Бажано налити стільки водички, щоб хоча б гусям було по коліно. Пішла я ще по відра з водою. Гуси вже хочуть залізти, бачите, але щось їх лякає. Ще два відра вилиємо водички. Подивимося, скільки сюди влізе.
Все одно щось лякає моїх гусей, не хочуть підходити. Я до них і з однієї сторони, і з другої. Я їх вже починаю заганяти. Все одно їх вода моя не манить. Що ж відбувається? Коли я поганяла за ними годинки півтори, я зрозуміла, що їх лякає басейн, який виглядає з-під колеса. І тоді я басейн той закопала землею, щоб його видно не було. Ще пройшло трішки часу, і я помітила, що моя ідея зробити їм невеличкий ставочок вдалася. Вони почали пити воду, а саме головне, тепер я впевнена, що відсоток запліднених яєць збільшиться. Трішки розповім про цих гусей. Це порода мамути, м'ясна порода. В шість-вісім місяців вони важать десь приблизно від п'яти до восьми кілограм. Якщо їм давати спеціальні корма, то гусак важить тринадцять кілограм, а гуска дев'ять. М'ясо в них дуже смачне. З них можна назбирати гарного пуху. З однієї гуски грам двісті-двісті п'ятдесят пуху та пір'я. В цих гусей багато плюсів, але є один мінус. Вони дуже-дуже крикливі. Тому, якщо хочете завести гусей, подумайте, чи є у вас сусіди, з яким це не сподобається. Можливо, навпаки, буде краще для сусідів. Ну, це вам вирішувати.